Вітаю! Я Леонід Цехановський. В Китаї оголошено про створення вже другого винищувача п'ятого покоління під назвою J-35A. Представник військово-повітряних сил Китаю повідомив, що новітній китайський так званий середній за розмірами стелс-винищувач J-35A буде показано на 15-й міжнародній виставці в Китаї, її називають міжнародним авіасалоном. Відбудеться він з 12 по 17 листопада поточного року. Для всіх бажаючих показано офіційне фото літака J-35A. Це стало першою публічною демонстрацією літака і показує готовність Китаю до серійного випуску і поставок цих літаків в Китайську народну армію. Про роботу над таким літаком було відомо давно. Китайські корпорації Shenyang Aircraft Corporation і Авіаційна промислова корпорація Китаю вперше показали свій прототип під назвою J-31 або ще FC-31 ще у 2012 році. За останні 12 років Китай провів значні модернізації цього літака, і зараз він виглядає максимально схожим на американський винищувач F-35. Справа в тому, що авіаційна наука китайська сильно відстає від Сполучених Штатів Америки, як і російська авіанаука. В Китаї довгий час намагалися вийти на рівень розвитку російської авіації. Двигуни вони використовували, як правило, російські, ті, що розробив в Запоріжжі українець Архип Люлька. Це двигуни типу АЛ-31Ф, АЛ-41Ф. І вони і сьогодні ще стоять на російських і китайських винищувачах. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти, всі посилання є під відео. Новий китайський винищувач J-20 Шенду використовує два двигуни АЛ-31ФН. І тільки в поточному році Китай зробив свій двигун на заміну російських. Він має назву WS-15 і керований вектор тяги. Винищувачі G20 – це китайська копія російського Су-57 із своїм власним чисто китайським бортовим радіоелектронним обладнанням. Тільки от Росія має десь 3 чи 4 Су-57 бойових, а у Китаю більш ніж 200 бойових винищувачів J-20. Китай перегнав російську авіацію і зараз ще раз показав свою перевагу над авіацією Російської Федерації.
Розробка прототипу J-31, ну або ще FC-31, це була спроба копіювання шляхів розвитку авіації США. В США були важкі стелс-винищувачі F-22, дуже дорогі у випуску і експлуатації. Авіаційна наука рухалась вперед, і в США виник задум створити F-35, менший за розмірами, з одним двигуном, а у F-22 було два двигуни, і самим сучасним бортовим радіоелектронним обладнанням, що буде мати більші можливості від F-22. Їм це вдалося. Літак F-35 випускається серійно, продається на експорт, і черга оплачених замовлень у завода більш ніж 10 років. Бойову ефективність F-35 було показано під час нещодавнього рейду авіації Ізраїля і удару по Ірану. Більше ніж 100 літаків Ізраїля пройшли через повітряний простор Лівану, Сирії, Іраку, зайшли в Іран і знищили всі цілі, що були визначені. Це були військові заводи, що випускають дрони і ракети. В першій хвилі йшли F-35 і знищували ворожі радіолокаційні станції. Ось вам правильне застосування малопомітних F-35. В другому ешелоні йшли потужні F-15. Вони мають велику дальність польоту, їм навіть не потрібно дозаправлятись. І потужну зброю для ударів по землі. Саме вони знищили військові заводи Ірану. А F-16 патрулювали коридор, що пробили F-35 в протиповітряній обороні трьох країн. І розстрілювали всі радіолокатори, що хотіли включитись в роботу. У Росії є в Сирії авіабаза Хмеймім. Це головна база Росії в Сирії. Її прикривають російський С-400, російський С-300 з російськими розрахунками і ще й сирійський С-200 великої дальності. Як тільки почались удари по протиповітряній обороні під час цього рейду, всі радіолокатори Росії були виключені, і вони там сиділи, як миші під віником, знали, що будуть знищені при спробі почати роботу на випромінювання. Так от саме такий середній стелс-винищувач, схожий на F-35, і був створений в Китаї. І це фіксує нам той факт, що китайська авіація обігнала російську авіацію і обігнала її назавжди.
Думка зробити такий винищувач з'явилась у Росії тільки в 2021 році, а китайці роблять такий винищувач з 2012 року. Росіяни показали на виставці фанерний макет такого літака під назвою Су-57 Checkmate. Ну, шах і мат. Назва з понтами, знаєте. І що цей винищувач буде призначений для експорту в першу чергу. На сьогодні у росіян такого літака не існує. Жоден прототип навіть для наземних статичних випробовувань не зібрано. А Китай вже показує літаки, готові до серійного випуску і поставок в Збройні сили свої. J-35 схожий, дуже схожий на американський F-35 і копіює його головні риси. Ну і призначення. Наближене до F-35. Він буде існувати в сухопутній версії і морській. В першу чергу буде поступати в військово-повітряні сили Китайської народної армії, продаватись на експорт. Ну, а от морський варіант має сідати на палубу китайських авіаносців. Третій китайський авіаносець, він розробляється зовні, схоже, ну, по технологіях американських авіаносців. І тому він буде сідати саме на третій китайський авіаносець. Навіть назву дослідного FC-31 замінили на J-35. Ну, це для тих, хто не зрозумів до цього ще. Китайці напружено працювали над своїм прототипом. За 12 років були зроблені значні зміни. В радарному куполі стоїть зовсім новий. Була вдосконалена система електронно-оптичного наведення. Перероблено крило і дуже суттєво перероблено крило. Китай пропонує декілька версій F-35. Перш за все, F-35A для Китайської народної армії, F-35A, я вибачаюсь, J-35A для Китайської народної армії, J-35E на експорт, версія для військово-морського флоту Китаю, палубний літак, ще не показаний. Наявність у Китаю двох літаків по технології малопомітності сильно підвищує здатність протистояти флоту Сполучених Штатів і військово-повітряним силам Сполучених Штатів. І це, безумовно, досягнення, велике досягнення китайської промисловості. Якщо подивитись на порівняльні фото J-35A і F-35 з переднього ракурсу, вони дуже схожі. От мені тільки запала в очі якась недосконалість. Зверніть увагу, недосконалість передньої стойки шасі J-35. Складається враження, що в Китаї не знають про таке явище, як шиммі передньої стойки.
Ну, з інших ракурсів стає ще більш очевидною різниця технологій в технологічному рівні Сполучених Штатів і Китаю. Дійсно, двигуни на F-35 стоїть один двигун Pratt Whitney F-135 з тягою 12,5 тонн максимально і на форсажі 19,1 тонна. У Китаю таких ефективних двигунів немає. Тому вони поставили два двигуни WS-19, це китайські двигуни, з максимальною тягою 10 тонн. Ну, в сумі це виходить 20 тонн. Але у F-35 максимальна злітна маса 29,9 тонни, а у J-35 китайського тільки 28 тонн рівно. Зверніть увагу, на 1900 кг максимальна злітна маса J-35 китайського менша від максимальної злітної маси F-35. Про рівень бортового радіоелектронного обладнання ми знаємо мало. А проте відомо, що J-35 в кабіні має великий індикатор відображення інформації на лобовому склі для відображення тактичної і польотної інформації. А от у F-35 ці дані виводяться на візор шолому пілота з технікою доповненої реальності. Ну так, якщо оцінити, то розрив в технологічному рівні літаків, ну, він неймовірно великий. F-35 сьогодні мінімум на 30 років випереджує J-35 китайський. Тепер декілька слів про виставку, про що почнеться 12 листопада поточного року. Китай і тут зміг тонко, але конкретно принизити російську авіацію. Пекін запропонував росіянам розмістити на цій виставці їх новий винищувач Су-57 і поставив його поряд з китайськими J-20 і J-35. Росіяни вперше вивезли за кордон, показали свій Су-57. Різниця в рівні досконалості китайських літаків стала очевидною. Ну, Су-35 виглядає як відро з болтами. На виставку вже допущені журналісти, і всі бажаючі зробили зблизька фото російського Су-57. Це вперше відбулося зблизька і так детально відбулося фотографування цього літака. А от китайські експерти вже почали широко обговорювати і порівнювати російський Су-57 з китайськими J-20 і J-35. В китайській пресі відкрито глузують, кепкують і насміхаються над рівнем російського авіабудування.
При цьому згадують, що Індія відмовилась від співпраці з Росією у створенні Су-57. 8 років спільно працювали через технологічну відсталість і те, що Су-57 навіть близько не можна назвати літаком п'ятого покоління. Він недостойний цього рівня. Ну, мені така поведінка китайців, китайських фахівців виглядає трошки самовпевненою. Час розказувати про переваги J-35A над американським F-35 і російським Су-57 ще не прийшов. Тільки на полі бою всі ми побачимо, хто з них чого вартий. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.